Він влізе навіть у твою сумочку. І так, поїхали розглядати. Монопод має чотири ніжки для стійкості. Високий, показую його максимальну довжину. Ось така. Ви можете подивитись по відношенню до мене. Плюс є у нього додатково Bluetooth пультик, можете себе на відстані шик-шик фотографувати та знімати відео. Але саме цікаво, у нього ось тут вбудована камера, яка буде слідкувати за вами. Щоб її вмикнути або вимкнути, кнопочка, вмикнули, і він продовжує за вами рухатись, крутитись. Додатково є обертання. Ці, оця підсвіточка, вона з'ємна, якщо вам не потрібно, ви зняли її і можете користуватись без неї. І плюс ще є у нього нахил на дев'яносто градусів, можна щось предметно знімати. Так що ось такий монопод з слідкуванням за людиною у нас також є у наявності, але якщо тебе зацікавило, тоді пиши плюси.